Балістичні ракети отримали свою назву через політ, значна частина якого відбувається по балістичній траєкторії. Це траєкторія, по якій рухається тіло, що володіє деякою початковою швидкістю під дією сили тяжіння і сили аеродинамічного опору повітря. Балістичні ракети можуть маневрувати тільки у початковій фазі польоту, оскільки ракетний двигун працює протягом короткого часу. Проте деякі нові типи ракет керовані й в кінцевій фазі польоту. Балістичні ракети класифікуються за дальністю польоту на малої дальності, середньої дальності та міжконтинентальні ракети. Ракети останнього класу мають найбільший радіус дії. Вони оснащені боєголовками та призначені для ураження цілей на інших континентах. Дальність дії ракети від 5,5 до 12 тисяч кілометрів. Міжконтинентальна балістична ракета «Тополь» РТ-2ПМ була розроблена і запущена в експлуатацію у Радянському Союзі в 1985 році. Довжина ракети складає 21,5 метр, вага 45 тонн. Максимальна дальність дії 10,5 тисяч кілометрів. Триступенева твердопаливна ракета містить один термоядерний бойовий блок потужністю 550 кілотонн. Пускова установка ракети була встановлена на шасі семивісного тягача МАЗу. Після прибуття до місця запуску спускаються опорні плити, і транспортер припіднімається. Потім ракета встановлюється у вертикальне положення. Після цього приводиться в дію двигун ракети «Тополь», і зброя запускається до цілі. Т-2ПМ «Тополь» все ще є частиною арсеналу російської армії. Змінена версія ракети «Старт-1» використовується як космічна ракета «Носій».